Третя заповідь закону Божого. Не згадуй імені Господа Бога твого даремно. Третьою заповіддю забороняється вимовляти ім'я Боже даремно, без відповідного благовіння. Бог то єство вище всякого розуміння. Бог незбагненний, Бог святий. Перед Ним увесь світ ніщо. Ім'я Його святе і страшне, говорить святий псалмоспівець пророк Давид. З якою ж пошаною повинна людина призивати ім'я Боже? Святі праведники і великі мужі справжньої науки ніколи не називали імені Божого, не знявши шапки, наприклад, Ньютон. Вживається ім'я Боже даремно, коли вимовляється в пустопорожніх розмовах, жартах та іграх. Забороняючи взагалі легковажне і непобожне ставлення до імені Божого, ця заповідь забороняє гріхи, які походять від легковажного і непобожного ставлення до Бога. Коли ж призивається ім'я Боже всує, тобто даремно, при пустій божбі, у пустих розмовах, усякій грі і тому подібному. Найтяжчий гріх проти третьої заповіді – це блюзнірство, богохульство, кощунство, лайка в Бога, зневага до Бога, до святих, до всього святого. Хто на це схилився, той став на бік сатани, став ворогом Божим, як і диявол. Безумствує той, хто на це схиляється, бо свідома хула на Духа Святого не прощається ні в цьому, ні в майбутньому віці.
нарікання на Бога та волю Божу, неповага до Бога та святощів і кепкування з них, неувага в молитві, коли людина ніби і молиться, але з обов'язку і в душі незадоволена з того, неправдива присяга та божба, коли призивають ім'я Боже для того, щоб ствердити неправду, порушення присяги, даної правдиво, порушення обітниць, даних Богові, божба або вживання клятви з призиванням імені Божого у пустих розмовах. Такими гріхами є божіння, божба, тобто легковажне вживання клятви у звичайних розмовах, богохульство, зухвалі слова проти Бога, блюзнірство, коли про священні предмети говорять жартома або насміхаючись, порушення обіцянок, даних Богу, клятвопорушення і неправдива клятва ім'ям Божим. Ім'я Боже слід вимовляти зі страхом і побожністю, в молитві, у ученні про Бога і в законній клятві або присязі. Чи не суперечить третій заповіді прийманням присяги? Господь каже: не кляніться ім'ям Божим ніяк. Досить з вас слова так, так, ні, ні. Що ж більше від цього, то від лукавого. Це у щоденному житті кожної людини, зокрема. Побожну, законну клятву заповідь ця не забороняє. Сам Бог уживав клятву, про що згадує апостол Павло у посланні до євреїв, кажучи: люди клянуться вищим, і клятва на запевнення закінчує всяку суперечку їхню.
Тому і Бог, бажаючи істотніше показати спадкоємцям обітниці незмінність волі своєї, вжив клятву. Сам Бог для запевнення незмінності своїх обітувань вжив клятви, сказавши Авраамові: «Клянуся мною самим». Тому і нам дозволено у важливих випадках вживати присягу перед Христом та Святим Євангелієм і перед Богом, щоб ствердити, що свідчення дано правдиво, наприклад, на суді, або що будемо чесно виконувати взяті на себе обов'язки.